Дитячий мікс OVS, ось такий купальник, роздільний, дівчачий, дуже класний, на літо яскравий. Плавочка для хлопчика, ось такий ще купальник, 9-10 років, топ і трусики. Дві пари в'єтнамочок, 27 розмір зелені і 31 розмір. Далі панамочки, ось така рожева, рожева кепочка, ще одна кепочка. Легенька на літо така шапочка сіра і ще одна панамка. Далі ось такий костюмчик, біла футболочка і такі шортики. Це в нас розмір 3-4 роки. Костюм для хлопчика 5-6 років, футболочка і сірі шорти. Ось ще такий один костюм, це в нас 7-8 років, голубі шорти і біла футболка. І ще один костюмчик для дівчинки, рожева така футболочка і шортики сині. Далі юбочка, лосінки на 5-6 років, шорти, лосінки 5-6 років, рожеві лосінки 3-4 роки, набір з двох лосінок рожеві і чорні, це 3-4 роки. Далі ось такі велосипедки 7-8 років. Легенькі на літо такі під джинс брюки на хлопчика з підтяжечками на 18-24. Юбка, ще лосинки. Джинси дуже класні, тут по боках з рюшами. Легесенькі, тонесенькі, такі лосінки під джинс. 9-12. Ще лосінки і кюлоти такого синього кольору 5-6 років. І ще одні лосинки. Далі кофточки, знаєш, такі лонгслів, дуже тоненький, на літо 3-4 роки. Маєчка 7-8 років. Ось така на хлопчика 8-9 років. Базова котонова футболка 6-7. Ось така футболочка на дівчинку 6-7 років, чорна футболка. На довгий рукавчик 3-4 роки. Так, тут 4-5 років. Ще футболочка, лонгслів. Така блузочка тоненька 5-6 років, майка, лонгслів, поло з довгим рукавчиком легеньке 30-36. Ось таке плаття котонове, тонесеньке на 8-9 років, дуже класне з квіточками темно-синього кольору. Ось таке платтячко на 12-18 місяців, на довгий рукавчик. Ще платтячко під джинс, такі тканина як лосіни, 30-36, тянеться, легеньке. І набір з двох платтячок, біле, з такими тут манжетиками, нарядне, розмір 104 см, 3-4 роки.